Так, вітання глядачам. Катерина Супрун, Олександр Чиж, четвер, двадцять перше вересня, масштабна повітряна тривога по всій території України, друга за кілька годин. Ми в онлайн-режимі слідкуємо за інформацією, яка є станом на зараз. В принципі, є інформація по, по атаці, яка була от там колись четвертої, да, десь ранку, чи з п'ятої.
Ну, так, десь вночі.
Так, є наслідки удару по Київщині і Києву. Значить, Віталій Кличко повідомив, що постраждало сім людей, троє з них в лікарнях міста, четверо отримали допомогу на місці. В Голосіївському районі, в частині, що знаходиться в центрі столиці, пошкоджені вікна в п'ятиповерховому будинку, руйнувань постраждалих там немає. В Святошинському районі, де були перебої з електрикою, енергетики відновили електропостачання. Таке повідомлення було, що в Святошинському районі є перебої з електрикою і з водопостачанням. В Дарницькому районі постраждали, от якраз саме в Дарницькому районі постраждали люди. Там же служби працюють на місці падіння уламків на території інфраструктурного об'єкту, також на території С Т О та гуртожитку закладу профтехосвіти. Також повідомляє міський голова про те, що, про те, що є небезпека повторного удару, хоча моніторингові групи пишуть про те, що не йдеться конкретно про Київ. В моніторингових групах якраз повідомляють про небезпеку для Вінницької, Хмельницької та Черновицької області прямо зараз, під час от вже цієї атаки.
Черкаської. Черкаської. Не Черновицької.
І Черновицької, і Черновицької, і Черкаської.
Черновицької? Ну, просто тільки що Радіо Свобода казала, що є вже вибухи на Вінниччині.
Так.
Ну, можливо, вони кудись і туди летять е, також. Ну, е, я не знаю, у нас була з Катериною дискусія до того, як ми включилися, чи це означає початок, так би мовити, осіннього сезону обстрілу інфраструктури, тому що в Рівному е, також, ну, так і пишуть, що внаслідок вибухів у частині міста пропало світло. Не знаю, чи це пов'язано, чи це не пов'язано, але, ну, от уже друга хвиля а, атак пішла, а мапу там, Шуня, можеш вивести, да, а вона безпечною зараз.
Ну, в Києві, в Києві зараз відбій. В Києві просто зараз відбій повітряної тривоги, але от,
Зараз у мене навіть додаток Київ цифровий от пілікнув, да, і сказав, що відбій.
Стосовно, стосовно Черкас, там під час попередньої повітряної тривоги пролунали вибухи, є п'ять поранених внаслідок пошкодження об'єктів соцінфраструктури. Під завалами людина, в ем ве ес повідомили, що людину з-під завалів дістали. От буквально щойно з'явилося відео. Зараз ми вам покажемо його. Рятувальна операція триває, повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Там на місці працюють рятувальники. Шукають ще постраждалих, які, ймовірно, можуть перебувати під завалами. От, якщо можемо показати оперативне відео, можемо, давайте покажемо. Ще раз, рятувальна операція там на місці триває. От у нас є мапа повітряних тривог, яка в режимі онлайн, щойно от оновлена. Ви бачите, що Одеська, Кіровоградська, Черкаська, Київська і Чернігівська області тут відбій а, по тривозі, а так залишається небезпека поза, поза центральною Україною. Так, ще до попередньої атаки, що відомо, про Рівне вже сказали, також Львівщина, там теж повідомляли про вибухи. Близько шостої двадцять п'ять ворог завдав трьох ракетних ударів по території Дрогобича. Максим Козицький про це повідомляє. Очільник Львівської ОВА, два прильоти по промисловому об'єкту, загорівся цех, зруйнована триповерхова будівля складу, є загоряння на площі близько тридцяти квадратних метрів. Ще один ракетний удар по приватному двоповерховому складу, є загоряння на площі двадцять квадратних метрів, пожежі ще гасять. Це повідомлення станом на сьому сорок вісім. Станом на цю годину інформації про постраждалих не надходило. Не ігноруйте повітряних тривог, закликає очільник Львівської обласної військової адміністрації. Крім того, Харківщина, там також була складна ніч і складна ситуація. В шостій вісімнадцять повідомив Олег Синєгубов, що окупанти завдали шість ударів по місту Харків, зокрема у Слобідському районі є пошкодження цивільної інфраструктури, інформація про постраждалих перевіряються, екстрені служби працюють на місці. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про двох постраждалих внаслідок ранкового обстрілу. Обидва госпіталізовані в лікарню, на місці прильотів працюють відповідні служби. От, просто зараз ці моніторингові пабліки фіксують прольоти, прольоти ракет. За можливості перебувайте в укриттях або в безпечних місцях, тому що, ну, це важливо, все-таки, все-таки протиповітряна оборона не може стовідсотково гарантувати захист, як би це, як би це не було. От.
Ну, це те, про що ми постійно говоримо, що е, дякуємо, по-перше, за те, що е, більшість цілей збивають, але, ну, на жаль, е, все збити не можна тими засобами, які у нас є, і це треба е, розуміти. Так, ще є у нас Херсон.
Ну, ще інформація з Херсона. З Херсон, да, ще є інформація а, з Херсона. Е,
Олександр Прокудін.
Прокудін, так, повідомив, що близько третьої сорок вночі російська армія вкрила вогнем житлові квартали Херсона. Росіяни поцілили в будівлю гуртожитка, коли люди ще спали. Станом на цю годину відомо про двох загиблих мирних жителів. Їхні особи зараз встановлюються. шістдесятиоднорічна жінка госпіталізована у важкому стані. До лікарні потрап-, доправили двох жінок сорок чотири п'ятдесят сім років, а також сорокадев'ятирічного чоловіка. В них травми середньої тяжкості. вісімдесятиоднорічна жінка отримала медичну допомогу на місці. Далі уточнена інформація. В сьомій п'ятдесят шість загиблі внаслідок нічного російського терору двоє чоловіків віком двадцять дев'ять і сорок один рік. Вони перебували всередині гуртожитку, в який поцілили окупанти. От така інформація. Така інформація.
Ну і ще говорять про те, що по місту Херсон ворог випустив сорок один снаряд. Е, ну і, як ми вже говорили, е, сенсу в цьому е, приблизно нуль. Вони просто, е, просто стріляють по мирним мешканцям, тому що вони терористи. От. Ну, цієї теми ми ще торкнемося трохи пізніше. От вам, от вам Сергій Братчук, який говорить про, про наслідки, ну, першої цієї хвилі атак нічних. І що він з цього приводу думає.
Слава Україні! Одещина чотири п'ять нуль. Слава Богу. Є в інших регіонах, на жаль, влучання. Ворог атакував Україну з Каспійського напрямку. Це попередня, звичайно, інформація, більш детальна від наших повітряних сил. Ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, традиційно, Ту дев'яносто п'ять. Виходили на бойові пуски, їх робили. Ворог групував ці ракети спочатку в окремі групи, потім вони розходилися, знову групи. Є, на жаль, влучання, але ще раз кажу, детальна інформація від наших повітряних сил. Власне, як і про збиття. Сили П П О, звичайно, відпрацювали. Ну і нагадаю вражинам про те, що якщо ви думаєте нас чимось залякати, це не вийде. Згадайте, падлюки, що в нас було минулої осені або минулої зими, які були засоби на те, щоб реагувати на ваші бомбардування. Цього разу буде ще і битва на упередження з нашого боку. Тримаємо стрій. Максимально тихого і продуктивного дня усім. Працюємо на спільну перемогу. Слава нації! Смерть ворогам!
А, от так зараз виглядає мапа а, тривог. А, сподіваюсь, що можна видохнути трошечки. А, сподіваюся, там ви пишете Черкаси недобрий ранок. Ну, не тільки Черкаси, на жаль, а, от так от масово вони вирішили сьогодні вночі попрацювати, причому двома хвилями. Сподіваюсь, що е, обійдеться без жертв, тому що, е, ну, тому що оця історія зі Львовом, коли влучило в склад, а потім знайшли тіло, ну, вона жахлива насправді, знайшли тіло е, працівника, який перший, про неї Андрій Садовий писав, хлопець, який захищав Україну в лавах Збройних сил, е, ну, і е, через півтора року він вийшов в цивільне життя, два тижні шукав роботу і в перший же день виходу на роботу, на жаль, загинув. Це жахливо, в нього залишилися діти. Сподіваюся і дуже хочу вірити, що цього разу без жертв обійдеться. Так.
Ну і треба, я ще трошки хочу повернутися до Черкас, все-таки там на них зараз найбільша увага, тому що там, а, там, в принципі, влучання було в будівлю в центрі міста, є фото так само офіційні, а, там Де Ес Ен есники працюють на місці, як це виглядає, просто для, для розуміння. А, окрім того ж, там вже дістали людину з-під завалів і продовжується рятувальна операція. Можна показати ще фото з Черкас, воно у нас там у версії є, да, от так от виглядає ця будівля в центрі міста. От, е...
Працюють ДСНСники, ви бачите, я, ви знаєте, що робити, всю лють е, і весь неспокій треба конвертувати в допомогу Збройним силам України. У нас є наш фонд на Збройні сили, який для вирішення оперативних потреб військових, які до нас звертаються. Так само фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, збори Сергія Стерненка, Мадяра, будь ласка, будь-хто, хто вам до вподоби. От з'явилося фото з Дарницького району Києва, де продовжують роботу екстрені служби, там, де, власне, і було поранено сімох людей. Можемо показати, можемо показати, тільки треба час, щоб підготувати, звісно. Дарницький район, там сім людей поранено, троє з них в лікарнях, четверо отримали допомогу на місці. Якщо можна, то давайте подивимося Дарницький район. Там теж уражено, очевидно, житлову будівлю. От, можна подивитися. І на місці працюють поліція, Де Ес Ен Ес і екстрені служби. Ну, це уламки даху, наскільки я розумію.
Мгм.
Ну і, відповідно, буде інформація від повітряних сил про масованість, про, про масованість атаки самої.
Так, є трошки додав інформацію очільник Черкаської О Д А Ігор Табурець. Він говорить, що в Черкасах було, ну, от, влучання біля готелю, в якому могло перебувати до двадцяти трьох осіб. Адміністраторка будівлі в лікарні, під завалами, на жаль, можуть перебувати ще кілька осіб. Ну, зараз там те, один постраждалий у важкому стані, травми хребта та голови. Ну, будемо, будемо сподіватися, що минеться якось. Хоча, ну, роботи ще тривають і інформація може змінитися. Це те, що стосується Черкас.
От буквально зараз, буквально, буквально перед, от буквально в цю, в цю, в цю хвилину начальник Херсонської міської військової адміністрації опублікував знімки наслідків обстрілу міста.
Так,
Повідомили про загибель трьох людей, жінка і два чоловіки, і ще п'ятеро отримали поранення, при тому, що це були люди літнього віку, і а, серед обстріляних будівель гуртожиток, де перебували люди. Якщо можна, давайте, будь ласка, покажемо, про, про, про що нам треба переживати в першу чергу і закликати людей, які, можливо, залишаються в небезпечній території, до евакуації і надавати допомогу Збройним силам, конвертувати всю нашу енергію саме в це, саме в зосередження на наближенні нашої перемоги, тому що ми воюємо з страшним ворогом, який, на жаль, має достатню кількість ресурсів, щоб тероризувати нашу країну ще, ще довго.
Так, тому направляйте свою енергію на допомогу Збройним силам в першу чергу. І є у нас відео від Віталія Коваля, це Рівненська ОВА. Не знаю, просто з колес все робимо. Давайте подивимося.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Ну і нагадаємо вже, що в Черкасах триває рятувальна операція. Там в центрі міста було влучання в будівлю, де готель. Повідомили, що там була... Що ж таке? Повідомили, що там могло перебувати двадцять три людини. В поліції уточнили, що вже є десять травмованих унаслідок влучання цього. Ем, дев'ять людей отримали травми унаслідок ракети. Ага, тут дев'ять, вже десять насправді. Е, йдеться про перехожих, які перебували поруч на момент влучання, е, повідомила кореспондентка Суспільне Черкаси. Е, Троє, двоє тяжких, п'ятеро з ушкодженнями середнього ступеню та дві людини отримали легкі а, травми. Повідомляли про те, що людину дістали з-під завалів одну. А, крім того, м, крім того, продовжують там рятувальну операцію, шукають людей, які, ймовірно, також можуть перебувати під завалом.